Купальний сезон ще не розпочався, але вже на водних об'єктах Ізмаїльського району загинуло 5 осіб. Аналіз нещасних випадків загибелі людей на воді свідчить про те, що люди обирають місця, не визначені для купання, і не виконують правила безпечної поведінки на воді, а також купаються у стані алкогольного сп'яніння. Сьогодні ми проводимо профілактичний рейд на стихійному пляжі біля Діорами. Чому ми кожного року обираємо саме це місце? Тому що це найулюбленіше місце жителів міста Ізмаїл та навіть гостей нашого міста. Тому ми повинні донести до кожної людини, що заборонити купатися на стихійному пляжі ми не можемо. Тому рятувальники закликають людей не порушувати правил безпечної поведінки і не купатися у невстановлених для цього місцях. Люди дуже часто задають нам питання, чому саме це привабливе місце, яке їх так і тягне, да, у відпочинку, для купання, чому його не можна пристосувати для того, щоб тут було безпечно купатися. Ми людям відповідаємо, що є природні явища. Це течія у річці Дунай, котра дуже занабагато перевищує норми, які застосовані, да, на пляжі. І також тут є дно, котре постійно обривається і утворюються ями глибиною від 6 до 9 метрів. Тому це місце не можна пристосувати і зробити безпечним для купання. Саме з цього приводу сьогодні ми і спілкувалися з людьми для того, щоб їм пояснити, що відпочивати і проводити час тут можна, але купання тут заборонено. Рятувальники попереджають і закликають громадян бути уважними під час відпочинку на воді. Відпочивати та купатися можна лише на спеціально обладнаних пляжах. Ніколи не пірнайте у незнайомих місцях, не залишайте дітей без нагляду біля води та не дозволяйте їм самостійно відвідувати місцеві ставки та річці. Не запливайте далеко, ніколи не плавайте наодинці, не купайтеся у стані алкогольного сп'яніння, не наближуйтесь до суден, човнів та катерів, що пропливають поблизу вас.